Всім привіт, з вами я Лукос, і сьогодні ми дивимося новий Brawl Talk. Я його ще не бачив. І сьогодні ми його будемо дивитися на українській мові. Зразу канал е, Brawl Stars U A, можете підписатися. Я підписаний, тому зараз ми дивимося. Я ще не бачив. Тому включаємо.
Всім привіт, з вами Аурум, і це офіційний переклад українською. Ого, ух ти, круто! Я тепер вугор, а я аксолотль. Прикольно. А я прекрасна русалка. Вітаю на Brawl Talk. У Brawl Stars прибуває Бікіні Ботом на випадок епічного співробітництва з губкою Бобом квадратними штанами. Настає нова шалена подія з крабургерами, нові ігрові режими, а ще Сквідвортіс, два нових бійці, щурячий розбійник та самурай, що готує
Чекайте.
Сквідвортіс, два нових бійці, щурячий розбійник та
Щурячий розбір... Е, щурячий... Щурячий розбійник, це той, хто був, ну там, пам'ятаєте, в App Store. Так, скін на Драко, скін на Менді, на Перла. Е, Поко. Френк? Я беру на Перла і на Драко. По-любому.
самурай, що готує суші, а ще страшилки одного разу у бою. Це було дуже дивно. Повертаємося до Brawl Talk. Загадкова
Так, е, губка Боб, вообще.
хвиля
Капець, тут кра... кра... Ну, той, е... той крабік Патрік.
принесла мешканців
Скін на база. М. Ну, типа Патрік. Патрік — це скін на база. Джесі та е, штука. Сквідвард Мортіс. І. Е... А як його звати? Ну, той бачите, коротше. Е, Пам'ятаю.
Бікіні Ботом у Brawl Stars. Нас чекає тематичний сезон, в якому Губка Боб із друзями відвідають парк Стар з нагоди особливої події.
Який Мортіс?
Сквідвортіс – новий скін Brawl Pass, а з Brawl Pass
Ага. О, ну він реально дуже шикарно виглядає. Це вообще.
Плюс до нього додаються два колірні варіанти. Ель Губка може й не качає ноги, але губки сильніше за
А, так це Ель Прімо, я думав, це новий персонаж. Я думав, типу, щось схоже на Ель Прімо, але блін.
нього все одно не знайти. Його можна розблокувати безкоштовно у клубній події, але докладніше
Клубна подія. Зараз подивимося раз.
про це згодом. Бастрик чудово почувається у ролі рятівника, але як на рятівника я б не надто на нього покладався. Джесенді складе компанію Равлик Геррі з автоматичною гарматою, зарядженою на максимум.
Джесенді.
Містер Тікс любить гроші, але вибухи він любить не менше. Ну а Планктон Деріл нарешті з'ясує рецепт крабсбургерів. Правильно? Посилення. Під час сезону Губка Боб можна розблокувати особливі здібності для бійців за допомогою цих посилень.
То, що в назві було.
Крабсбургер, сода з водоростей, заводний кларнет, лопатка, малюнок ананас, бульбашка і чам кульки. Для кожного класу є свої посилення, які посилюють особливості класу.
Стоп, що? А це що?
Бургери. Капець.
У кожного посилення по три рівні покращень. І з кожним рівнем бійці стають ще сильнішими. Танк навколо бійця три рівні покращень.
Ще ви бачили це? Е, за планктоном, ви бачите, The е, Krusty Krab.
І з кожним
Це якісь за гроші можна щось купляти. Ну, я думаю, нам про це ще, ще скажуть. Тут пише вісімдесят п'ять днів, але то, напевно, буде менше.
рівнем бійці стають ще сильнішими. Танк навколо бійця літають три крабсбургери.
А, це в рангом бої, мені здається.
При їх знищенні боєць отримує опір до шкоди.
Може?
Його швидкість збільшується, а супер заряджається. Підтримка. Бійця постійно оточує зцілююча аура, а зцілення союзників заряджає його супер.
Ні.
Використовуйте супер, щоб створити куб підсилення. Урон. Попадання по ворогах дає чам кульки, а це снаряди, що самонаводяться, збільшена швидкість пересування та лікування на короткий час. Контроль. Ваші атаки посилені прекрасною грою Сквідварда на кларнеті. Тримайте у запасі до двох музичних атак і пробивайте ними стіни та бійців наскрізь. Стрілки. Після основної атаки бійця залишається слід із бульбашок, які завдають шкоди ворогам. Наприкінці сліду відбувається вибух, що випускає ще більше бульбашок. Вбивця. Іноді утворюється лопатка. Якщо у ворога мало здоров'я, а у бійця є лопатка, то ворог буде знищено одним ударом. А ще після кожного знищеного ворога боєць отримає спеціальне посилення і стане невидимим.
Бачили, він став невидимим.
Артилерія. Після невеличкої затримки основна атака бійця скидає ананас, який завдає шкоди, та залишає за собою область, що завдає шкоди, і вибухає ананасовими шматочками, також
А, бачите, це типа у певних е, режимах як. Такий івент є. Це було як з ящиками, пам'ятаєте? Прикольно, ні?
завдаючи шкоди.
А, чекайте, ви бачили? Е...
Область, що завдає шкоди, і вибухає
А, це нова карта на Gem Grab.
ананасовими шматочками, також завдаючи шкоди. Посилення працюють лише в режимах з модифікатором губка Боб. Так що якщо ваш внутрішній Сквідвард хоче бути подалі від губки Боба, інші ігрові режими чекають.
А бачите, вони майже в всіх режимах.
Внутрішній Сквідвард хоче Нічого собі, звучить круто.
Ну, можливо, це було.
То як мені це все розблокувати? Радий, що ти спитав. Посилення заховані у найсмачніших бравл-мілах.
А, тут то не всіх буде посилено. А, це як з боксом.
Новітньому
А ні, чуєте, то як з, з яйцями мутація.
винаході високої кухні. Містер Краб скористався моментом і відкрив у парку Стар новий магазин.
Оце, що я говорив.
У Красті Краб за крабси можна придбати бравл міли. Що
Що? Ви бачили?
Стар
Тут, тут за гроші, от, наприклад, можна купити рандомні дропи, там бок, е, блінги,
новий магазин. У Красті Краб за крабси можна придбати бравл міли.
два каблінгів, іконочка.
Щодня нові акції дня, на які ви
Чекайте. Блін, в мене є цей Капець.
Можете витратити краби. Там будуть різні пропозиції, а також скіни улюблених усім персонажів із Губки Боба.
О-хо-хо.
Тож як отримати крабси? Містер Крабс люб'язно погодився безкоштовно роздати трохи крабів.
Дякуємо містеру Крабсу.
Ніколи не чули про самоокупність? За першу перемогу дня в режимі з модифікатором Губка Боб ви отримуєте краби безкоштовно. Це правило дня в режимі з модифікатором Губка Боб ви отримуєте краби безкоштовно.
За кожен.
Це правило поширюється і на два нові ігрові
Але це типа, ти ж не можеш безкінечно грати. Ти типа зіграв в якомусь режимі, чекати наступного дня, щоб він оновився знову.
режими.
Мені здається.
Ось це ловля медуз. Режим гри три на три, в якому гравці ловлять медуз по всій карті. Перемагає команда, яка зловила більше медуз. Щоб упіймати медузу, її слід утримати протягом п'яти секунд. Але якщо за цей час бійця переможуть, він випустить медузу. Переможіть команду противника, щоб отримати більше медуз.
Це прикольний режим.
Потрійне зіткнення. Як парне, лише вас троє. Тож потрійне зіткнення у
Е, е, типа тройне ШД.
цьому режимі дванадцять бійців поділено на чотири команди. Це наймасовіший режим за історію.
Трійне ШД це просто.
Як і в парному поділено на чотири команди.
Який?
Це наймасовіший режим за історію. Як і в парному зіткненні, ви можете воскресити бійця, якщо хоча б один із учасників команди ще живий. Хай живе хаос! Крабси! Крабси можна отримати різними шляхами. Можна забрати щоденну виплату у Сквідварда, заглядайте в Красті Краб щодня, щоб безкоштовно отримати крабс. Подія Губка Боб квадратні штани йтиме весь сезон Губка Боб з п'ятого вересня до другого
Зараз, напевно, а, новий бравлер, я хотів сказати. Вообще, там буде той хом'як, ну, Hamster Kombat. І е, цікаво, хто буде другим, бо я навіть не знаю. Я там бачив когось тільки що, ну, на початку. Не знаю, коротше, дивимось.
жовтня. Новий боєць. Старий любить пармезан. Мо сліпий щур. Він жив у каналізації парку Стар, поки його не знайшов і не дав притулок Грім.
Hamster Kombat. Капець, він малий.
Тепер Мо працює у парку Стар у технічному обслуговуванні.
Що за машина?
Він підтримує порядок у каналізації і наводить шерех на полі бою Бравл.
Чекай, він містик?
Завдяки своєму порядку щур.
Ой, міф.
Він і наводить
Міфік, ага. А хто далі, Лего? Чи Епік?
шерех на полі бою Бравл. Завдяки своїм талантам у копанні. Мо обстрілює карту камінням за допомогою лопат.
А бачите, оці от підлітали такі штучки, типу.
Його атаки завдають шкоди по області з кожним відскоком.
Мені здається, це його або пасівка, або.
А коли Мо активує супер, то забирається в землерийну машину, яку зібрав сам, і проноситься по всій карті, знищуючи все на своєму шляху.
Або просто таке. Він такий малий.
Мо може й маленький, але точно знає, як зробити великий переполох. Мо міфічний боєць, що спеціалізується на збитку. Останній учасник тріо замкового двору. Він з'явиться у грі двадцять дев'ятого серпня
Серпня, а зараз що?
двадцять дев'яте серпня. А зараз що у нас? Серпня. А, то, то за п'ять днів. А Brawl Talk у нас. Ну, не Brawl Talk, а сезон закінчується. А він, напевно, за п'ять днів вийде в ранній доступ. А десь за одинадцять аж днів він вийде вже так. А, ну ясно.
Зі скіном Сирний Мо за двадцять дев'ять кристалів. Новий боєць. Тобі мене не перемогти.
Другий. Він, напевно, легенда.
Омаево сіндейру. Нані у парку Стар відкривається ресторан суші. Давно час. А до нього додається легендарний вбивця Кензі. Самурай, який відійшов від справ і відкрив суші ресторан у парку Стар. Але підозріло мало розповідає про своє минуле. У Кензі є два види атак, які він використовує по черзі. Це випади і удари, що розтинають.
Мортіс?
Використовуючи супер, Кензі атакує область широким роз...
Ви бачили?
що розтинають.
Десь хоп, він умер, типа. Хопа, він стрибає і в другий.
Використовуючи супер, Кензі атакує область широким розсічним ударом, завдаючи величезної шкоди.
Хопа, бач? А ні, чи він тоді не вмер, він просто тепнув.
Кензі атакує область широким розсічним ударом, завдаючи величезної шкоди і тимчасово стаючи невразливим.
Тут він просто тепнув.
Суші Мастер приєднається до парку Стар і почне власне тріо. Разом з Кензі з'явиться і скін для нього фруктовий ніндзя.
Гіперзарядний. Можливо, це на Мортіса. Там, знаєте? Той, що Мортіс. Ну, типа так.
Нові гіперзаряди. Врубаємо гіперзаряд. Супер у Поко зцілює так сильно, що дає щит за все надмірне здоров'я. Супер Мортіса ще раз зцілює так сильно, що дає щит за все надмірне здоров'я. Супер Мортіса ще раз летить на максимальну дистанцію, завдає такої шкоди і знову зцілює Мортіса. Ось уже точно два в одному. Снаряди Супера Скуйка тепер відскакують та поділяються ще раз. Супер Тари стає більш і триває довше. Гіпер Заряд Нані збільшує розмір її супера піпа, а також збільшує його швидкість. Вольт, використовуючи гіперзаряд, відразу досягає максимального рівня та отримує поліпшення до п'ятого рівня.
І до мами.
Його снаряди тепер розкриваються як потрапивши у ворога, так і промазавши. І летять далі. Дальність атак Вольта також зростає. Страшилки! Я чув, вам дуже подобаються кльові фіолетові скіни. У жовтневому сезоні ми знову опинимося в одного разу в бою. Але дещо зміниться. Настав час страшилок.
Це які скини?
Скелет Вольт, скін Brawl Pass, у якого будуть злодійські та антигеройські колірні варіанти. Кошмарна Нані буде переслідувати вас і на полі бою та у снах. Зломщик Кіт. Що то було? Мабуть, просто вітер. Примарний вершник Драко
Це, це я візьму.
змінив гітару на справжню сокиру і замість того, щоб рвати струни, готовий рвати частини бійців. Проклятий замок Перл тверда як Камінь, ну чи кам'яна фортеця.
І Це є.
Лиходійка Менді, ранговий скін сезон. Вона так само царственна, але перейшла на бік пітьми. Костяний Поко готовий перерахувати вам кістки.
Боку вообще.
Зміни. Будь ласка, прошу, чи можна ще змін? Так. Два нових модифікатори для рангового режиму. Гаджети. У гаджетів безкінечні
Це, коротше, е, е, як його? Рекс. Рекс Флекс? Чи якось так, коротше, то він давав цей, ну, ідейку, типу. Послухались.
заряди, але вони вимагають перерв до п'ятнадцяти секунд. Імпульс. Успішна атака ненадовго збільшує швидкість руху. Якщо шкоду завдає компаньон або турель, власник також отримує бонус до швидкості. А ще на нас чекають дві міні-теми.
Новий режим.
Ми воскресимо старі ігрові режими у новому моторошному вигляді. На вас чекає чумна крадіжка, мертвий вантаж та зомбі. Зустрічайте три зомбі-скіни. Гниючий газ, ми завжди знали, що його куля – це мозок, який усім керує. Не в приклад мертвяку Майку, якому навіть кілька мізків не допомагають. Дохла Пем повертається з того світу, щоб обійняти всіх ще раз. Також у нас є три скіни до свята врожаю. Нехай місяць світить ще яскравіше. З місячним сторожем Вороном, місячним сторожем Хенком та місячним сторожем Честером. Різні скіни. Капітане, нам не вистачає енергії, тобто скінів. Вампрімо мріє висмоктати вашу сальсу. Кукулет знає, що трапилося насправді, навіть якщо цього не було. Червоному Ріко тепер лише байка не вистачає. Підтримайте призовий фонд чемпіонату Brawl Stars покупкою кіберспортивного скіна Фанат Фен. Драконя Бель. Перший ранговий покупкою кіберспортивного байка не вистачає.
Фанат Фенг вообще.
Підтримайте призовий фонд чемпіонату Brawl Stars покупкою кіберспортивного скіна Фанат Фен.
Прикольно.
Драконя Бель.
Оце Суперсел.
Перший ранговий скін Supercell Make. Автор Нана Б С. Скін буде доступний протягом сезону Губка Боб.
Ранговий.
Отримайте іконку гравця Вамбо, дотримуючись інструкцій в описі відео.
О.
А я думав, що М це від Міні. До речі, прямо зараз у мене проходить конкурс.
Ну, Brawl Talk, звісно, дуже крутий. Я ну просто новий персонаж прям.
Посилені
Вообще. Ну, не знаю, що сказати, коротше, просто Brawl Talk імба, колаба з Губка Бобом. Це вообще. Коротше, щойно виходить е, Brawl Talk. Ну, не Brawl Talk, а вже в грі самій. Я зразу знімаю і вообще буде пушка. Добре, думаю, тоді буду закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Дмикос. Всім па-па!